Вітаю глядачів мого каналу, вітаю моїх підписників, вітаю всіх українців у усіх куточках світу. 12:17. Зараз у нас сьогодні 1 вересня. 1 вересня, ну якийсь мутняк, ладно. Так, і ми починаємо, подивимося, давайте глянемо загальну ситуацію по Запоріжжю. Загальну ситуацію по Запоріжжю в плані ударів ракет та дронів, чи будуть руйнування в Запоріжжі 2, 3 та 4 вересня. Я роблю загальну і зроблю ось так, зроблю розвиток подій. Так, ну трошки, бачите, у нас тут не так весело. По центру йде луна, але йде захист Всесвіту. Ну і наприкінці гора припала. Коса. Угу. Ну, от воно таке щось намічається, якась нервотрьопочка нам. Ну, давайте подивимося. Більш-менш нормально. Єдине, що мені не подобається, це оця карта. Поряд з Всесвітом. Давайте трошки розкриємо. Це у нас четверте число, ну, в принципі, повинно стабілізуватися. Да. Так, приватний сектор правого берегу повинно бути все добре. Дивимося багатоповерхівки правого берега. Бачите, ось опять на третє число. Пройде по дитині, захист Всесвіту, а так більш-менш нормально. Так. Тепер дивимося, чи будуть постраждалі на правому березі взагалі за ці 3 доби.
Так, ну тут більш-менш нормально, тут от, третє число, нервова обстановочка трошки буде, якось по жінкам більш пройдеться, але пройде по дитині. Постраждала, тут тільки нервова система, гормональна система жінок, так, я більш такого нічого не бачу. Ось четверте число лежить коса, так, тут можуть бути різного плану проблеми зі здоров'ям, але у нас іде рибка, бачите, ну тут більш якось вкрутиться вокруг нервової системи, опять-таки. Хоча коса – це ріжущий предмет, він щось нове таке маленьке збиває, тут ключик. Ну, повинно бути все добре, люди, повинно бути все добре. Я розкрила ці карти, буде все хорошо. Так, дивимося далі лівий берег міста Запоріжжя. Беремо взагалі. Так, всі 3 дні у нас так собі. Карти тут у нас лежать не дуже. Друге число. Лисиця і ідуть тучі і пташки. Лівий берег. Тобто плани є тут напакостить, ситуація неясна, незрозуміла. Буде якась подія, і вона буде, ця подія по луні. Але скінчиться букетиком, ну, друге число більш-менш я спокійна. Третє число, всадник, дуже буде все швидко, але буде, бачите, тут негативні карти лежать у нас. Ну, давайте ми будемо розкривати. Так, тут сонце лежить поряд з Всесвітом, пльотки. Більш-менш нормально. Оця мені ситуація не дуже подобається. Тут пройде по дитині. Друге число не показує, що буде прям такий удар, бо тут Всесвіт іде, бачите? Але щось якась нова буде історія, вона не буде дуже серйозною, але щось тут може бути. Ну, подивимося, подивимося. Хоча, вроді як, повинно бути все нормально. Ну, і ось третій день, четверте. Дерево лежить, тобто рост між косою і собакою. Теж треба дивитися, яке тут у нас рішення, зміни дуже швидкі. Оце починається крутитися, ну пройде по дитині. Книжку можна було вже не доставати. Пройде по дитині, опять-таки, тут собака йде, допомога, зміни. Ну і про клеверу, бачите, йде клевер, гора, криси, от 3 дні. Тут якийсь день буде можливий з проблемами, з крисками. Хоча, ну, так, да, а ну давайте я подивлюся, які тут зміни будуть іти. Ні, тут повинно бути все нормально. Повинно бути все ж таки все нормально. Так, давайте подивимося Значить, як ми зробимо? Ми дивимося зразу центр міста. Тут ми розіб'ємо. І дивимося, і тут я не буду розбивати взагалі не приватний, не багатоповерхівки, просто пройдемо по районам. Йдемо Дніпровський район на лівому березі і Вознесеновський, беремо їх разом. Бачили, що більш-менш буде все добре, але так собі, не дуже вони такі дні, знаєте. Так, ну ось показало нам, давайте я трошки покажу цю лисичку. Угу. Так, і тут у нас четверте число. Четверте число, ось воно трошки іде, тут буде загрузочка йти. Все тут, можливо, 4 числа і може пройде даже удар, але він пройде по дитині. Давайте прямо так, да, тут ідуть проблеми. Але пройдуть по букету люди вони. Тобто це буде і по ліліям повинно бути все нормально. Але я цього не можу так прям 100% вам сказати. Може, це буде віддалено від Запоріжжя, але ми будемо чути в тому районі. Може бути ще й так. Або по часу трошки відтягнеться. Але ось ви побачили, да, четверте число. Так, далі йдемо. Олександрівський район. Олександрівський район. Бачите, четверте число яке? Так, ну тут будемо дивитися перше, о, друге, тобто друге нормально більш-менш буде. Третє повинно бути добре. Четверте у нас будемо роздивлятися, дивіться, впала рибка, потім іде ось отак, три карти, да, розвиток подій, розвілка буде лежати, тобто або ми будемо в порядку, рибка – це ресурсна карта, або у нас буде хаос. Ну і далі ми дивимося, ідуть зміни, дуже швидкі, допомога. По всаднику це дуже швидка допомога, але все ж таки іде по луні. Чому? Що тут? Ні, все ж таки вони зроблять свою справу. Да, ресурсна карта пішла. Ну, просто буде неясна трошки ситуація, але вони її відпрацюють. Ну, подивимося. Так, четверте число у нас буде таке собі. Олександрівський район, майте то на увазі. Ну і давайте глянемо Заводський район.
Що тут причепилося? Угу. Бачите, ключик лежить, тому що буде щось нове. Буде тут щось новеньке таке, але в цілому буде нормально. Так, другого теж нормально. Третє, ось воно тут причепилося, хоча якщо отак от, це я ж сама витягла, було отак. Ну і сховаємо її, нафіг вона нам ця гора потрібна. Третю карту я і так витягну. Даже якщо так роздивлятися, то буде все добре. Четверте число трошки таке буде шебутне у нас тут. Але повинно бути все добре. Так, далі йдемо Комунарський район. От Комунарський зараз ми розділимо на приватний та багатоповерхівки. Комунарський район міста Запоріжжя. Так, друге число. Друге число йде тут по крисам від башні. Ну, тут трошки буде якась ситуація така напружена. Буде. Треба тут бути дуже пильними. Друге число, приватний сектор, Комунарський район. Але я сподіваюся, що у вас буде все добре. Дуже багато карт тут викинула. Так, третє число, розвілка. Тут хорошо, тут рішення. Яке рішення? Що воно нам принесе? Допомогу принесе, але, да? Ну, от буде теж нервова така обстановочка, бачите? Нервова обстановка буде. По клеверу пройде, ну і слава Богу. І слава Богу. Так. Четверте число. Кольцо, гора, лисиця, тобто такий негативчик собі. Давайте я покладу отак, буде пророблено. І буде по... Нормально буде все. Хоча такі карти тяжкуваті впали, це просто будуть пророблятися тяжко ці речі. Комунарський район, багатоповерхівки.
Ну, не можу нічого такого сказати, тут більш-менш. Єдине, що ось 2 числа трошки йде луна, що тут у нас? Ну, більш-менш нормально буде. Багатоповерхівки повинно бути все добре, Комунарський район. Так, далі йдемо Шевченківський район міста Запоріжжя. Дивимося взагалі і дивимося зараз приватний сектор всього Шевченківського району міста Запоріжжя. Так, друге число. Повинно бути все добре у вас. Дуже гарні карти. Тут сонце лежить, в принципі, теж між позитивних карт. Повинно бути все добре. Трошки тут буде неясність, але розберуться. Люди будуть задоволені. Четверте число мені не подобається. Тут впав букет, але тут іде, бачите, така історія. Букет лежить між луною та косою. Давайте будемо роздивлятися. Так, ну щось ми тут будемо проходити, все ж таки, будемо проходити по дитині. Впала і допомога тут. Щоб цей букетик був, іде допомога. Бачите, що у нас робиться? У нас сидять, будуть робитися якісь подлі речі. І причому, знаєте як, буде вражатися, скоріш всього, іменно по життю. Тут рибка, тут і фінанси, матеріальне, коротше, матеріальне. Тут лежить книга, тут такий негатив іде, люди. Негатив іде. По четвертому числу іде негатив. Мені не подобається четверте число. Так, але пройдете ви по дитині. Це приватний сектор Шевченківського району. Так, значить, давайте я його роздивлюся. Глянемо Калантировку. Я зразу спитала 4 вересня. По дитині Калантирівка пройдете. Ну, таке тучки йдуть. Може будуть там такі речі. Так, тепер дивимося зелений та ДД. Так, тут я дивлюся і друге, і третє, і четверте.
Ну, тут якраз більш-менш нормально, хоча книжечку можна розкрити. Ось отут, ось цей букетик припав на третє число. Тут більш-менш нормально. Ну, тут третє число. Тут так, букет, але йдуть криски. Ну, давайте подивимося. Ні, тут буде все добре. Все тут буде добре, проблеми ось ідуть, але вони як віддаляються. Бачите, значить, посілок ДД і Зелений Яр тут трошки іде як на віддалену таку історію. Так, тут може повторитися щось десь, де воно вже було. Дівоча енергетика припала. Ось по дитині ви то пройдете. Ну, тому букетик і впав, бо це не сама така суперова карта. Суперова карта – це коли падає ведмедь. Ну, от зелений і ДД тут впало на третє число. Якась проблемка. Може статися, тут немає стопроцентної гарантії, бо основний був це букетик. Тобто це хороша позитивна карта, але вона не дуже потужна. Так, далі дивимося, в принципі, я подивилась от головні ці моментики. Так, багатоповерхівки Шевченківського району. Так, друге число багатоповерхівки, все буде добре. Третє число теж. А от четверте число по багатоповерхівкам Шевченківського району. По центру лежить пльотка, сюди йде луна, коса і ось сонечко. Такий собі набор, але давайте я... Так, значить, дивіться, що я можу сказати по цьому варіанту карт, по багатоповерхівкам. Ситуація буде трошки нервова 4 числа. Буде бити по нервам. По косі тут все ж таки ви пройдете по клеверу. Що б тут не сталося, ви пройдете це по клеверу. Можливо, тут буде якась історія. Дуже можливо. Тому що от я коли поклала, тут впали аїсти, але вони тягнуть за собою проблему. Так, з проблемами буде це повернення до кращого, воно буде з проблемами. Тут у нас іде книга, яку треба докладати, прикрита ситуація, сонечко. Ну і отут от ми бачимо, що тут працюватимуть люди, які... Можливий тут удар, можливий. Може, навіть там, де воно вже й було, але це ще не дуже чітко і зрозуміло.
Ось так. Ось так. В якому районі то станеться? Шевченківському. Давайте я пробіжуся взагалі просто. Значить так, перше Шевченківський, багатоповерхівки. Ну, четверте число йде. Перше Шевченківський, луна лежить, коса, давайте розглядімо. Тут більш-менш стабілізується ситуація, хоча тут ще й стоїть розвілка. Хоча йде ключ. Це дуже хорошо, значить тут питання повинно бути вирішеним. Перший Шевченківський будемо вважати, що більш-менш у вас буде все добре. Так, давайте глянемо другий Шевченківський багатоповерхівки. Так, ну ось друге число. Можу сказати, що пройдете по клеверу більш-менш нормально. Таке воно буде, знаєте, не дуже, але більш-менш. Третє число собака, ну, такі негативні карти. Зараз я подивлюсь на цю розвілку. Ну, тут буде нормально з ключом, хоча, бачите, тут сидять також зрадники і подія якась по косі буде все ж таки. Дуже швидка. Але вона, в принципі, нічого не відіб'ють, мабуть, ту всю історію. А ось четверте число, бачите, лежить таке. Друге Шевченківські, пльотки, проблеми і башня. Дуже велика тут загроза, але пройдете ви її нормально. Бачите, гарні карти вам випали, друге Шевченківські. Але загроза теж у вас там буде. Щось вас дуже полюбляють русня кидати на ту територію. Там того Шевченківського другого, він маленький. Третій Шевченківський багатоповерхівки. Так, всі дні нормальні у вас будуть. Тут також.
Бачите, чого тут ключ лежить? Бо буде якась історія. Тут все нормально. Все нормально. Ну, криси упали. Теж четверте число, але ви пройдете тут по дитині. Третій Шевченківський. Імовірна така історія, ось ідуть по... Але тут оці карти, вони позитивні, тобто повинні ви пройти тут дуже нормально це все. Тут щось, якщо десь щось зачепе, то дуже незначно. Або взагалі ви просто можете почути тільки. Ну таке от, оця така сочетання карт, воно таке. Розумієте? Да, тут і по букету. Повинно бути все нормально. Так, добре, третій Шевченківський. Ну і давайте вже подивлюся військове містечко. Так, друге число військове містечко. Що тут у нас за розвілочка? З крисами. Але пройдете по ліліям. Повинно бути все добре. Далі сонце лежить, бачите, ресурсна перша карта впала. Але тут можливі такі моменти, і пройдете ви то по клеверу. Буде відповідь, але, бачите, яке йде? Ну, ось так. Так що тут, та, повинна бути відповідь. Я кажу завжди. Ця карта показує успіх, да. Але якщо оце пройде удар, то він буде незначний по сравненню з тим, що б могло статися без оцієї карти, без ресурсної. Але я дуже сподіваюся, що тут все буде хорошо. Так, далі. Четверте число Всесвіт посередині, але він лежить між негативних карт. Тому давайте будемо роздивлятися. Ну, повинно бути все добре, чесно. Повинно бути все добре. Да. Просто буде дуже клопотно. Клопотно дуже. Отут навіть більше оце число таке серйозне, ніж четверте. Це військове містечко було. Ну і давайте подивимося район пищового комбінату. Ну, поки що більш-менш. Поки що більш-менш.
Ну, от тут, бачите, третє число, о, четверте число, воно іде по книжці, від книжки пішли ось оці зміни нервові, але воно більш туди відтягується, знаєте, ось, бачите, потягнуло куди. Потягнуло і потягнуло, але пройде по клеверу. Мало того, роздоріжжя лежить, воно може статися, а може взагалі нічого не бути. Але нервова обстановка, оці полетять туди, але таке відчуття, що як, да, ресурсна карта йде, як відіб'ють. Так, ну і давайте я подивлюся посьолок Дмитровський та Ліванівський разом. Так, друге нормально пройдете по клеверу. Третє число теж буде добре все. Четверте число. Трошки будуть якісь моменти там, але по АїС там все повернеться, люди будуть задоволені, все буде добре. Давайте я взагалі подивлюся, чи будуть постраждалі в Шевченківському районі. Так, ну от дивіться, получається, що другого все буде добре. Третього, якісь моменти по змії тут є, але є і ключик. Тобто я не скажу, що тут будуть якісь такі, ну, може якесь захворювання буде, але бачите, і по ключу, по клеверу тут все буде нормально. Так, от четверте число іде пльотка і сонце, але рост буде. Ну, тут якось так щось воно може статися. По сонцю може бути і удар, може бути і пожар, може бути і контузія, може бути будь-яка травма, може бути просто нервовий зрив. Але закінчиться це все по росту. Людина буде жива, людина буде нормально себе почувати, да, по ліліям. Тобто 4 числа ось воно так трошки оці карти вони показали, що щось таке може тут бути. Отут. Ось отак от. Нерви, якісь такі ось легкі, такі швидке щось таке, контузії. Ну, я вже перечислила, не буду перечисляти. Ось так, таке може бути четверте число. Так, далі йдемо посілок Балабіно.
Так, друге число. Ну, давайте роздивимося крисок. Тут стабілізується ситуація, воно зрізається, тут буде нормально все. Може, трошки щось таке, але в цілому все воно буде добре. Так, далі друге число теж нормально. Зараз я сонечко роздивлюся. Так, да, буде добре. І четверте число зміни, але тут лежить ресурсна карта, тому я сподіваюся, хоч і з проблемами, але тут буде все нормально. Лежить тут розвілочка, да, вона показує, що або будуть проблеми, або буде отак. Ну, я думаю, що наші хлопці то вирішать. Трошки неясна тут буде ситуація, бачите, допомога буде відробляти, ключ лежить. Все буде добре, не повинно бути у вас там таких речей. Так, все, Балабіно я вам показала. Всі показала наші містечка, була вимушена то зробити, тому що, бачите, профонило таке. Все у нас відео практично на півчаса, але все місто, так що передивитеся, побачите все, я думаю, все буде вам зрозуміло. Тримайтесь, будьте живі та здорові, живіть, радуйтесь життю кожну хвилину, кожен день. Життя одне. Все, підписуйтесь на каналчик і почуємось, па-па!